Бог ся рождає, хто ж то може знати? Ісус му ім'я, Марія му мати.
Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, браття і сестри, дорога українська молоде! Минулого року ми відзначали 160-ту річницю від дня народження композитора відомих в Україні та у світі коляд «Бог ся рождає» та «Во Вифлеємі нині новина» отця Остапа Нижанківського. Так про себе він говорив сам: «Я в першу чергу священник, потім молочар, а у вільну хвилину музика». Будучи ревним священником, а крім того, співтворцем однієї з найбільших молочних кооперативів у світі в часі визвольних змагань українського народу на початку ХХ століття, був одним з найважливіших національних провідників у Галичині. Саме за це героїчно віддав своє життя. Отець Остап Нижанківський змалку мав відмінний талант до музики. Окрім класичних складних творів для хорів і оркестрів, баяну, отець Остап вмів вдало оформлювати і осучаснювати світські й духовні українські пісні, які швидко поширювались як улюблені посеред людей. Мелодії коляд «Бог ся рождає» та «Во Вифлеємі нині новина» є народними. Але саме те виконання, яке ми знаємо, є авторством отця Остапа Нижанківського. Прагнувши прославити народженого Ісуса Христа та вшанувати світлу пам'ять нашого земляка, отця Остапа Нижанківського, ми запрошуємо усіх долучитися до челенджу дітей і дорослих, одному чи хору, і записати відео, де ви колядуєте одну або і дві колядки «Бог ся рождає» та «Во Вифлеємі нині новина». Сердечно вітаю вас з Різдвом Христовим. Христос рождається!
Бачуть, плоті Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут же, тут же. Во Вифлеємі нині новина, пречиста Діва зродила сина, в яслах сповитий, поміж вирляти, спочив на сіні Бог необнятий, в яслах сповитий, поміж вирляти, спочив на сіні Бог необнятий.